Цей трек мені показав один турок, який приїхав сюди вступати в іноземний легіон. Виявилось, що це трек нашого українського музиканта. Цей турок, <laughs> він проживав дуже тяжкий час свого життя під цю пісню. І він мені її показав. І я теж, виявляється, можу прожити свій. Я народилась в місті Донецьк. Шкода, що не можна запах помістити в банку.
Я еду за дочкой.
Коли почалась війна, я ще влітку була вдома. Це були останні літні канікули, літні шкільні канікули. І мама сказала, що вона відвезе мене до моєї мачехи і тата в їх будинок в селі. Це 50 кілометрів від Донецька. Я зібрала пару маєчок <laughs> в свій рюкзачок і поїхала. Мені це було дуже складно, і через тиждень я дзвонила мамі і запитувала: мама, а коли ти мене забереш?
А сейчас будет показ мод
А я якось прийшла на хореографію, і мені викладачка каже: а ви знаєте, що ми тепер ДНР?
Елизаветы Свириденко.
Ні, не знаю. Ми ж в Україні <laughs> живемо. <laughs> Ви чого? Я хотіла поступити на бюджет. Я готувалась до цього вступу, правда. Я їздила в театралку по вулиці Артема в тролейбусі номер 2 через площу Леніна.
Я піду зараз.
А там були ці всі,
Я зараз піду.
І на чергуванні в столовці я куплю жовто-блакитні серветки.
Ці всі мітинги, всі ці люди.
Я поставлю їх там, і всі будуть бачити.
А потім захопила ОДА.
Ми живемо в Україні. І я українка. А в мене є вишиванка, якій 70 років. Це робила моя прабабуся. Я ж от
А потім захопила ОДА.
український куточок в садочку. А чому охоронець дядя Саша виніс наш прапор зі школи з якимось військовим?
А потім захопила ОДА. Ці всі мітинги, всі ці люди.
Чому ви виносите прапор?
А потім
Чому? Захопила ОДА. Я Я не голосувала. І моя родина не голосувала.
Они не пройдут.
Я просто хочу впасти обличчям в свою подушку і відчути ладонями свій плед.
Ясно, чтобы не погасло.
Гори, гори ясно, чтобы не погасло.
Первая шляпа первая сгорела. До свидания, зима, дай Бог нам летом счастья.
Я зайшла в тамбур, побачила мішки, взяла гарячого чаю в підстаканнику. Я сіла на ці мішки, і мені стало так комфортно в цей момент. Я зрозуміла, я весь цей час просто їду додому. Мама! Мама, коли ти мене забереш? Мама, коли ти мене забереш? Мама, коли ти мене забереш? Мама! Мама! Коли ти мене забереш? Будь ласка, я ж нічого не зробила! Я нічого не зробила! Я просто хочу додому. Я просто хочу додому. Ну, будь ласка! Я втомилась! Я втомилась! Я просто... Я хочу Я зрозуміла, весь цей час я просто їду додому. Вічно. Я зрозуміла, весь цей час я просто їду додому. Вічно. Я зрозуміла, весь цей час я просто їду додому. Вічно. Я зрозуміла. Весь цей час я просто їду додому. Вічно. Я робила цей фільм 15 років або один день.
Снимаешь? Выключай.
Мене інколи так дивує, чому люди обирають бути нещасливими. Просто дивіться на квіточки.
Давай, снимай, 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 Вася, снимай.
Колись я <laughs> після Дня Святого Валентина в школі, коли мені ніхто не подарував Валентинку, я прийшла додому, вирізала сердечко з листочка А4 і написала: «Я люблю тебе, мій домик».
Представим наших уважаемых судей. Скажите, пожалуйста, вам нравится эта тема? Да, безусловно. Я хотела сказать, что мне очень нравится помада гигиеническая, которая называется Биокон. Она очень помогает моим губам избавиться от всяких болячек.
Мій домик це там, де спокій.
Я Ты меня снимаешь?
Привіт, мої. Буду Але
Да. жити і буду любити завжди.
я вас люблю. Так хочеться
Я буду жити і буду любити завжди.
мати можливість кудись втекти. Я буду
Тому що вони цього не заберуть.
як колись і сховатися.
Не заберуть. Не заберуть.
Я
На зло і на добро.
живу і просто бути.
Я буду. Я буду.
І сміюсь, і дишу.
Я буду. І ми будемо.
Пливи, пливи,
Ми будемо. Крапка.
пливи, пливи, Пливи. Привіт, мої. Пливи за течією. Взагалі, я хотіла розказати свою історію.
Я тебе люблю.
Я скидаю рюкзак на підлогу. Я обіймала двері і казала, я дома.
Я тебе люблю.
І падаю обличчям донизу в подушку. Сядь на хвилю до вітру.
Я тебе люблю.
Прохолодно. І пливи, пливи.
І нарешті цей тиждень.
Я тебе люблю.
І нарешті цей тиждень закінчиться.
Зараз я часто дивлюсь в небо і думаю, десь там вона теж дивиться на небо. Задає питання, з кимось спілкується. І я зрозуміла, що вона спілкується зі мною. І я їй кажу: йоу, Лізочка, <laughs> ти молодець, в тебе все виходить.
Лиза Свириденко, Элиза. Элизабет или Лизунчик.
Ей, привіт! Привіт, це я! Привіт! <laughs> Привіт, це я!
Здравствуйте еще раз.
Це я тобі машу! Все добре! Все буде добре! Все буде добре! Ти молодець! Ти молодець!
А ну-ка улыбайся, моя красавица.
Все еще впереди. Ну пошли. Та-да-да-дам, та-да-да-дам, та-да-да-да-да.
Чому люди нещасливі?
Ой, Миша, 100 лет уже никого не видела.
Ви що, дурачки?
А там... Ой, Миша, привет. Родная собака.
<laughs> Взагалі все класно.